Здорово, мужики! Сьогодні розповім вам про те, що спільного і відмінного між всіма стероїдами. Спільне між всіма стероїдами є те, що це похідні тестостерону. І відповідно вони мають всі ті властивості, що і тестостерон. Деякі властивості більш сильно виражені, деякі властивості менш сильно виражені. Взагалі, стероїди були придумані для того, щоб посилити позитивний вплив тестостерону на організм, а саме ріст м'язової маси, і послабити негативний вплив на організм, такі як вплив на шкіру, тобто там зменшити ймовірність виникнення прищів, вплив на простату, зменшити ріст простати, і інші негативні впливи, які не стосуються росту м'язової маси. Звідси я хочу зробити висновок, що сам по собі тестостерон не є ідеальним препаратом для бодібілдингу, тому що, з одної сторони, якщо порівняти його з іншими препаратами, він недостатньо сильно нарощує м'язову масу, з другої сторони, він досить андрогенний, тобто впливає на інші органи. І по-третє, він ще має такі нюанси, як ароматизація. Він перетворюється в естрадіол в організмі, і що несе за собою затримку води, в'ялий настрій і інші моменти. Тепер давайте більш детально розберемося, в чому різниця між стероїдами. По-перше, різниця в анаболічному і андрогенному індексі. Грубо кажучи, анаболічний індекс показує, наскільки сильно стероїд впливає на ріст м'язевої маси, а андрогенний індекс показує, наскільки сильно стероїд впливає на інші органи. В тестостерон анаболічний індекс 100, андрогенний індекс 100. Тобто тестостерон він взятий за основу. Коли ми вибираємо собі препарат або препарати на курс, ми можемо дивитися на їхні анаболічні і андрогенні індекси і мати приблизне уявлення, як вони працюють відносно тестостерону. Цю інформацію досить легко знайти в інтернеті і можете шукати, дивитися. Значить, друга різниця між стероїдами – це форма прийому. Стероїди бувають оральні, бувають ін'єкційні. Основна різниця між ін'єкційними і оральними стероїдами в тому, що більшість оральних стероїдів вони токсичні для печінки. Більшість, але не всі. Наприклад, провірон і примоболан таблетовані, вони не є 17-альфа-алкільованими і вони не впливають на роботу печінки. З другої сторони, і не всі ін'єкції є повністю безпечними для печінки. Наприклад, ін'єкційний станозолол або ін'єкційний метандростенолон, вони, не дивлячись на те, що вони є ін'єкційними, вони теж 17-альфа-алкільовані і вони впливають на печінку. Ще, як правило, всі оральні стероїди мають короткий період життя, на відмінність від ін'єкцій. Ін'єкції бувають короткої дії, бувають довгої дії. Я тільки що сказав про час дії препарата. В принципі, це третя відмінність між стероїдами. Четверта відмінність між стероїдами – це здатність до ароматизації.
Ароматизація – це перетворення введеного вами препарату в естрадіол або в схожі на естрадіол речовини. Є препарати, які ароматизуються, які частково ароматизуються, які не ароматизуються. На що впливає естрадіол? Естрадіол має позитивні і негативні моменти. Позитивні моменти – це покращення апетиту, покращення настрою, покращення сну. Плюс додаткова стимуляція росту м'язової маси, так як естрадіол покращує чутливість клітин до сприйняття інсуліноподібного фактора росту. Це позитивні моменти. Негативні моменти, якщо перебрати з ароматизацією, тобто допустити те, що у вас буде багато утворюватися естрадіолу або схожих до естрадіолу речовин, то у вас буде надмірний апетит, тобто ви будете обжиратися, у вас буде затримка води і у вас буде в'ялий настрій. Тому на це теж треба звернути увагу. Четверта відмінність – це прогестогенна активність. Прогестогенна активність показує, наскільки сильно препарат впливає на рівень пролактину в крові. Високий пролактин – це багато жиру, багато води, дратівливість і гінекомастія. Тому потрібно вибирати препарати, дивлячись на їхню прогестогенну активність. Якщо ви приймаєте препарати з високою прогестогенною активністю, потрібно думати, як її зменшити. Для цього теж є відповідні препарати, але то вже тема окремого відео. І останній пункт – це ціна. В принципі, стероїди не є дорогими препаратами, але все-таки в наш час при нашому курсі середній українець не може собі дозволити багато препаратів або дорогі препарати. Як правило, коли він вибирає між схожими препаратами, ну, грубо кажучи, які схожі препарати, ну, наприклад, оксандролон і станозолол, то, звичайно, він вибере не оксандролон за $65, а станозолол за 12-13. В принципі, на цьому я про різницю розказав. Далі буду говорити про кожний препарат окремо. Па-па.